Дві тисячі двадцять другий рік, мабуть, найтяжчий в житті для кожного з нас. Ми будували плани, ставили цілі, але тепер практично все звелося до боротьби. Боротьби за Україну, за нашу землю, за наші сім'ї, за наше майбутнє. Тому я бажаю всім, щоб дві тисячі двадцять третій рік став роком перемоги.
З Новим роком!
Жителі славетного міста Героя Чернігова, хочу привітати вас з наступаючим Новим роком, побажати в новому році мирного неба, нашої скорішої перемоги, любові, здоров'я вам та вашим близьким та злагоди у ваших сім'ях та у ваших оселях. Цей рік був досить складний, та ми довели всьому світу свою мужність та незламність. Також хочу побажати скорішого відновлення футбольного клубу «Десна», щоб він скоріше повернувся на футбольні поля та зміг радувати вас своєю грою та позитивними моментами. З наступаючим Новим роком!
Чернігівці, я хочу вас привітати з наступаючим Новим роком. В новому році хочу вам побажати миру, перемоги та здоров'я і якнайшвидше повернутися до еліти українського футболу.
Дорогі чернігівці, вітаю вас з наступаючим Новим роком! Цей рік був важкий, а особливо для нашого міста Героя Чернігів, який перший прийняв наступ ворога. Дякуючи всім вам та Збройним силам України, які стримали ворога та прогнали його з нашого міста. Бажаю кожному з вас, щоб наступний рік приніс вам щастя та мирне небо над головою. Вірте в себе, вірте в Зе Се У.
Дорогі чернігівці, з наступаючим Новим роком! Я вірю, що він принесе нам перемогу. Це буде наш рік. Вітаю, рідне місто!
Шановні чернігівці, вітаю вас з Новим роком! Бажаю всім нам перемоги та скорішого повернення до мирного життя. Цей рік був дуже важкий, але я вірю в нашу перемогу та в відродження чернігівської Десни. З Новим роком!
Всім привіт, дорогі мешканці Чернігова та вболівальники Десни. Хочу привітати вас з Новим роком та побажати, щоб усе найгірше залишилось в цьому році, а тільки усе найкраще було в наступному. Я впевнений, що він стане для нас переможним, та ми всі зустрінемось в Чернігові і будемо вболівати за нашу Десну.
Місто Герой Чернігів хочу привітати з наступаючим Новим роком та побажати, щоб дві тисячі двадцять третій рік здійснив нашу найголовнішу мрію – це перемога і мир в нашій країні, а також, щоб якнайскоріше великий футбол повернувся до цього прекрасного міста і вболівальники могли вболівати за свою улюблену команду та бути на своєму улюбленому стадіоні.
Бережіть себе, своїх близьких, свої сім'ї. З Новим роком!
Шановні чернігівці та вболівальники нашого футбольного клубу «Десна», вітаю вас з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком. Бажаю вам здоров'я, щастя та тепла у ваші будинки. Нехай в новому році буде все те, чого ми так сильно прагнемо. Це мир на нашій з вами землі. Бажаю в новому році всім нам перемоги, перемоги у цій війні, у цій тяжкій, непростій ситуації. Я вірю в те, що в новому році та взагалі в майбутньому ми з вами будемо отримувати тільки позитивні емоції від всього, що, що є навколо нашої з вами команди. З Новим роком!